Доброго ранку, малята! Сьогодні Андрійко та Марійка в гості до нас завітали. З ними будемо ми грати, їм ми будемо допомагати. Андрійко та Марійка хочуть нам розповісти, де вони сьогодні були.
Ми були в магазині одягу. Його там так багато, і він такий гарний.
Куртки весняні нові Андрійко та Марійка хотіли придбати, тож вирішили разом з мамою до магазину одягу завітати. Були там взуття, штанці, кофтинки, босоніжки, кепок та панам багато. Де ж весняні куртки можна нам придбати? Ось одяг для жінок продається. Він жіночим називається. Костюми, сукні, спідниці. Все для їх мами є в цій крамниці. Але дитячого одягу для Андрійки та Марійки тут немає. Тож дітки далі вирушають. Ось вони в інший відділ в магазині завітали. Та чоловічий одяг для тата тут лише придбали. Куртки дитячої тут немає. Знову малята разом з мамою її шукають. Андрійко з Марійкою в дитячий відділ завітали. Сукню, сорочку, футболку та дитячі штани там їм запропонували. Але ж дітки весняні курточки шукали, тому їм багато їх показали. Жовту, червону, синю, зелену. Багато кольорів в магазині знайдемо. Що робити Андрійко з Марійкою не знали, тож до нас за допомогою завітали. Просять курточку біленьку, прикрасити їм гарненько. Не сумуйте, дітлахи, ми зможемо вам допомогти.
Прикрасимо діткам гарні весняні курточки білого кольору з зеленими кружечками. Але перед цим розімнемо наші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Іванка, гарна сукня для Тетянки. Ось футболка для Степана, ось спідничка для Марічки. А як знайдем ще штанці, будем просто молодці. Розімнемо іншу ручку. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Іванка, гарна сукня для Тетянки. Ось футболка для Степана, ось спідничка для Марічки. А як знайдем ще штанці, будем просто молодці. Для роботи нам потрібна допомога мами або тата, шаблон куртки білого кольору, кружечки зеленого кольору, клей олівець та серветки. Починаємо працювати. Спочатку викладемо кружечки на шаблон куртки та поглянемо, як вона буде виглядати та як краще розмістити кружечки. Після того прибираємо кружечки назад до тарілочки. Беремо клей олівець та кружечок. Гарненько змащуємо клеєм олівцем кружечок. Потім викладаємо кружечок на шаблон курточки та гарненько притискаємо його пальчиками. Беремо наступний кружечок, так само змащуємо його клеєм. Викладаємо на шаблон курточки та гарненько притискаємо пальчиками. Далі беремо наступні кружечки та повторюємо такі самі дії.
Дітки, ось така весняна, біленька, прикрашена зеленими кружечками курточка вийшла у мене. А фото та відео ваших робіт буду чекати.
Дякуємо вам за гарно прикрашені весняні курточки. Тепер ми не сумуємо, але нам час повертатися додому, бо там чекає мама і тато.
До побачення, Андрійко та Марійка. До побачення, мої малята. До наступної зустрічі.